Відправити вас у рабство міг будь-хто. Головне – надати якийсь формальний папірець, який засвідчить, що ви родич або й просто товариш замовника. А далі він просто платив би по три тисячі гривень за кожен місяць такого собі примусового лікування.
Представники організації приїжджали до місця проживання вказаних потерпілих і, представляючись поліцейськими, пропонували проїхати з метою з'ясування деяких обставин. Фактично, ті, хто відмовлявся, їх силою доставляли до закладу, де незаконно утримували.
Людина опинялася ось у такому бараці. По суті, це приватна в'язниця суворого режиму. Пацієнтам категорично забороняли залишати територію та користуватися засобами зв'язку. Хто порушував правила, отримував жорстоке покарання.
На даний час проводяться обшуки за місцем проживання осіб, причетних до даного кримінального провадження.
Організаторам своєрідного оздоровчого табору загрожує до п'яти років позбавлення волі. Тож скоро вони зможуть самі побувати в шкурі своїх пацієнтів.